Хлопці, привіт! Я радий вас вітати в своїй гаражній майстерні. І сьогодні я хочу продовжити відео про обробку блоку двигуна мотоцикла МТ Дніпро. Саме про вирівнювання площин, вирівнювання заводської кривизни. Нагадаю, що в попередній серії ми обробили оці дві площини. Площини під прилягання циліндрів. Зажималися ми за площину під прилягання піддону і відповідно до осі обертання колінчатого валу через таку контрольну скалку ми обробили ці дві площини. Тепер від них можна відштовхнутися, саме зажати за них через паралельні призмочки такі і обробляти вже ці площини. Ну, зараз переставляємося і починаємо. Ось оснастка вже зажата і обкатався відповідно до цієї площини, щоб бути паралельно ходу станка. Отак. І зараз вже буду вставляти скалку сюди і обкатуватись по вертикалі, оцей кут виставляти. Попередньо, що я хочу? Я хочу показати, яка кривизна. Зараз я виставлю індикатор, покажу, яка кривизна цієї площини. Тобто ви бачили, що зараз ми виставили вертикально, тобто вісь обертання колінчатого вала стоїть вертикально. І подивимось, яка горизонтальність площини під передній підшипник, під гусятницю. Тобто дивіться, зараз я виставився так, як тут немає такої постійної довжини, по якій можна пройтись індикатором, щоб заміряти всю кривизну, тому я вибрав таку ділянку в 110 мм, по якій я можу пройтись індикатором і поміряти, який же буде перекос. Так, індикатор на нулі і поїхали. Так, проїхали 110 мм і маємо 16 соток. 16 соток перекосу. Так, тепер дивимось, що ці 16 соток у нас дають. У нас є загальна довжина, висота цього блоку, там скільки? Ну, 385 мм, да? Так, включаємо калькулятор. І що? Маємо 16 соток, да? Так, видно, ні?
0,16, так, ні, 0,16 мм ділимо на 110 мм і помножимо на 385. Дорівнює 0,56 мм перекос. Тобто пів міліметра у нас перекос. Але зазвичай у цю частину її вигибає. Вигинає дуже сильно і вигинає так, що я тут знімаю по 1,5-2 мм в деяких випадках. Особливо, коли наварюють там з блоку, який під 6-вольтовий генератор, наварюють під 12-вольтовий, там зовсім така срака твориться. Так, по тому, який тут перекос, дуже вдало видно по такому приміру, дивіться. Не черкає, а тут зачеркає, а тут ні. Так, поїхали. Поки додавати нічого не буду, бо тут може бути великий зйом. Так, ви бачите, що тут же майже отут бере, але ось плями ще є, які не взяло зовсім. Цей низ завалений. Тут я зняв в першому проході, так десь по відчуттям десь 3 десятки ступінька була, коли вона йшло фреза. Потім ще дві додав. І вже 5 десятих я зняв. А тут ще не бере.
Так, вже бере у всіх місцях, але риска така, ну вона не відчувається, що вона була ребриста, тобто це, я вам скажу, краще, ніж заводська обробка. Але я хочу собі навести таку красу, тому я додам ще 3 сотки, да? І на маленькій швидкості я хочу пройти ще разочок. Так, що? Так, да. Ця площина вирівняна. Саме така вона мала виїхати з заводу. Але тут ми зняли зверху, я не пам'ятаю, ну я не перший прохід я ж не міряв, ви бачили, так на глаз там було перший прохід 3 десятки, потім ще 2 десятки, потім ще 2 десятки, щоб усю жопку черкануть. І потім я додав ще 3 сотки на чистовий прохід. Тобто 0,75, так, приблизно плюс-мінус, там десятка туди-сюди зняли з цієї площини. Тобто генератор вже там був, хто зна де дивився. І від цього, що шестерні працювали, вони стояли не паралельно один одному, тобто, ну зрозуміло, да, не отак, а одна була трошки під кутом. Зараз покажу поближче, що то воно вийшло. Ця поверхня оброблена, да? Рівненька, гарненька. Що ми бачимо? Ми бачимо перехресні рисочки такі. Ось і ось. Що це означає, що фрезерна голова виставлена вірно? Оця фрезерна голова, вона має можливість нахилу. Отут є такі шпильки з однієї, з другої сторони. Тут є воно така розмітка по градусам, але то таке пальцем в небо. Тут треба саме індикатором обкатувати фрезерну голову. Дуже таке заняття не дуже приємне. І то фрезерна голова виставлена рівно, тому маємо рисочку таку перехресну. Це значить, що коли фреза заходила однією стороною, пройшла, потім пішла друга сторона, вона була на тому ж самому рівні і черкала тільки по поверхні оцих от рисочок, по самим пікам.
Отак от. Якби фрезерна голова була крива, вона по одній стороною вигребла, або іншою навіть не черканула, і мали ми тут дуже криву таку поверхню. Мушу перевертати то все, але то все не так просто. Чому? Тому що картер більший, ніж розміри габарити цього поворотного столика, і я просто не зможу провернути його. Тут або оце впреться в стол, або якщо в іншу сторону крутити, то оця частина впреться в стол. Тому я маю від'єднати всі кріплення, перекрутити, заново встановити той столик, закріпити, обкататися по цій поверхні або по цій, ну, по цій вірніше буде, да, і потім тільки знову виставляти вертикаль. Так, попередньо зроблю те, що хотів зробити. Подивимося, де воно бере, а де не бере. На. Тобто дивіться, я спеціально зупинився, чого і не доїхав до цього краю. Зробив я то для того, щоб побачити, візуально побачити і зафіксувати, наскільки кривий блок. Отут я попередньо зарисував маркером, да, замалював, а тут не доїхав до кінця. І тут ми бачимо, що тут не взяло, а тут взяло. І по цьому перепаду можна поміряти, яка ж там ступінька. По нулях. Тобто давайте, видно? 0,75 мм. Отут ступінька 0,75 мм, а тут ще не бере досі. Тобто ми це зафіксували, і потім я буду додавати, поки ми тут не візьмемо. О! Відбій тривоги. Так. Добре. Поїхали. Додаю 0,2 мм. Погнали. Це вже 0,95 буде зйом, да?
Тобто, бачите, да, вже 0,95 мм зняли, майже 1 мм, а тут досі й не бере. Додаємо, мабуть, я так думаю, що треба додавати 0,2-0,3 мм, і буде це 1,25. Зйом загальний 1,25 мм. Тобто, бачите, да? Бачите, що не бере, а це вже зйом з 1,25 мм. То що? Мабуть, я додаю ще 3 десятки. Ще 3 десятки, бо не хочу я тут мусолити довго. Буде загальний зйом 1,55. Чуть на трохи більше, ніж 1,5 мм. Картина така, що отут досі не взяло, а це вже 1,55 мм. То я додаю ще 2 десятки, воно, мабуть, все візьме вже. І загальний зйом буде 1,75 мм. Це отака кривизна блока. Отак стоїть криво коробка, отак жере вона шлиці на щепленні. Все, нарешті коробка готова. У нас залишилася ще площина під піддон. Знову відкаталися. Все воно в нулях. Так.
Я спеціально не дофрезерував тут кінчик, залишилася ступінька, а тут спеціально помазав маркером, щоб було видно наглядно, що тут не чиркало. Отут чиркало, тут чиркало, цей кінець ні. І зараз штангенциркулем міряємо, яка там ступінька. Чому я казав, що нема жодної базової поверхні? Так, отак от, да? Є. 0,8 мм. Ну хай тут 5 соток буде ще. Так, отже, площина під піддон рівна. Вона є в осях, все як має бути. Залишилось тільки під генератор. І будемо зараз робити. Так, хлопці, залишилась остання операція, да? Операція з вирівнювання цієї площини. Я вже можу сміло класти блок на фрезерний стіл, піджимати шпилькою там, да? Бо поверхня рівна, вона не скаче, не пригає, так щільно лягає. І от я на всякий випадок, я не знаю, я не приміряв, яка вона там рівна чи не рівна, ну, тобто паралельна оцій площині або не паралельна. Я так на всяк випадок замалював маркером, ось є чірк. Так, і що? Я додам, та одну десятку додам поки. Все, є. Отже, хлопці, що маємо на виході? На виході маємо рівний блок. Такий, який він мав би виїхати з завода. Але щось в них пішло не так, да? Тепер що? Що, стануть рівненько циліндри і не будуть прихвачувати поршні. Стануть рівненько тут всі елементи. Стане рівненько генератор і не буде також шуміти своїми шестернями. Не буде, звісно, але може не так. Я то надіюсь. Ну то не так важливо. Важливо то циліндри і важливо КПП. КПП тепер не буде жерти шлицьову як вона жерла до цього. Ну так, того. Відео закінчується. Дякую, що подивилися. Якщо комусь цікаво, то питайте. Якщо комусь захочеться також зробити, то звертайтесь, але нічого не можу вам обіцяти, бо мало часу на то маю. Є основна робота, є основний заробіток, а це так як хобі. Дякую, до побачення.